Своє професійне свято День рятівника конотопські рятувальники зустріли на полі бою, на полі бою з вогнем. Вони рятують, оберігають та надихають своєю сміливістю і людяністю.
Це наш обов'язок, це наша праця. Ми захищаємо, робимо те, що вміємо, те, що виходить, те, що треба, те, що потрібно. Будемо відпочивати тоді, коли затушимо, коли буде все ліквідовано, тоді будемо відпочивати. А поки вперед. Проводиться робота, пожежа скоро буде ліквідована, все буде добре. Тут не лише Конотопська частина, тут всі частини з округи, всі, хто може, допомагає. От, всі тут, не, не лише Конотоп. Дякую мешканцям. І вода, і їда, і допомога, і все, що треба, все вони допомагали, їх тут було багато, допомога була завжди. Мешканці згуртувалися та допомагали всі.
Оперативно, злагоджено, професійно працюють служби надзвичайних ситуацій міста Конотопа.
Ну, ця подія почалася в неділю, яка було повідомлення о першій годині дня про горіння сухої рослинності, ну, поблизу селища Лісо, Лісогубовка. І туди було висунуто пожежно-рятувальні підрозділи на складі трьох автомобілів. Було виявлено, що пожежа займається великою об'ємом і площі і має неможливо достатню кількість техніки, сили засобів, щоб її локалізувати. Тому було прийнято рішення, на допомогу було викликано дві автомо-, два автомобілі з міста Кролевець, два автомобілі з міста Буринь. Також на допомогу ще було викликано ще одна, ще один автомобіль з міста Конотоп. Щоб локалізувати, також було піднято всі місцеві пожежні команди і добровільні пожежні команди міста Конотоп і району, які були в зоні дії і відкликалися на нашу допомогу. Також було, дякую велике фермерам, які організували підвоз води за допомогою цистерни, за допомогою тракторів з цистернами. І за допомогою цього було локалізовано пожежу уже десь о другій годині ночі вже. Тобто через дванадцять годин пожежа, ну да, через дванадцять годин пожежа була вже локалізована. Тобто після цих всіх дій, які відбулися, пожежу вдалося локалізувати в тих рамках, яка вона є. І досі проводиться її повністю дії для ліквідації наслідків від пожежі. В неділю було багато диму, тому що було вигорання основного це залеж, це трави, сухої трави, велика підстілка лісова, яка має велику кількість виділення диму під час горіння. І, звісно ж, було видно полум'я, і за цього велике задимлення. Зараз воно все вигоріло, але відбувається горіння торфу, Є очаж... локально очажні з возгорання. Тобто тепер займаємося їхньою ліквідацією, контролюємо ліс, щоб далі не відбулося розповсюдження, заливаємо, проливаємо всі пеньки, колоди, дерева. Невелике прохання, майте розум, не паліть там, де воно вам не потрібно. Тому що бувають такі випадки, що отут потрібно мені спалити, запитання нащо, в першу чергу. Просто комусь так захотілося. От я тут випалю, буде зелена травка. Не забувайте, що під час згорання цієї трави гинуть маленькі мікроорганізми, і всі живі організми втрачаються так, що флора і фауна гине під час цього вигорання. Подумайте в першу чергу про це. Це що хочеться сказати. В другу чергу, під час цього пожежі може пострадати не тільки там трава, якісь там їжачки, миші, якісь білочки, але й може також пострадати приватна власність, тобто будинки, забори, гаражі, дачі. Це в першу чергу потрібно подумати також і за людей, якщо це так. Тому і також можна, якби підпаливши, спалити і своє.
Незважаючи на втому, спрагу, небезпеку, рятувальники щодня рятують життя і здоров'я людей, випробовуючи себе на міцність та витривалість, показуючи вражаючі результати своєї важкої праці.
Тут горіла як суха рослин, рослинність на відкритій території, яка згодом з луга перейшла на лісову підстилку.
А чи можна вже оцінити масштаби цієї пожежі?
Ні. Ні, не можна ще оцінити.
Навіть приблизно.
Ліквід... Навіть приблизно ліквідація надзвичайної події ще триває. Одне можна сказати, що це великі втрати як в екологічній системі, для природи це великі втрати. Ну і, звісно, матеріальний резерв, паливо, людський резерв також оцінюється в мільйонах. По особовому складу понад п'ятдесят рятувальників працюють тут цілодобово. Близько семи, <clears throat> ну буває там допомога від інших підрозділів, сім машин, два пожежних потяга до нас прибуває, да, прибуває. І от ліквідація йде таким от кругом, міняються, заступають. Добу відпрацювали, рятувальники відпочивають і потім знову заступають. Головна причина цієї пожежі і всіх пожеж, є, яка трапилась, це людська недбалість. Тобто десь не кинутий недопалок, небережне поводження з вогнем – це насамперед людська недбалість. Не дивлячись на наші численні попередження, навіть штрафи, які наразі становлять мінімум три тисячі шістсот гривень, все рівно ми маємо ось таку жахливу картину. І, до речі, оця пожежа є наймасштабнішою за двадцять останніх років. І на даний момент у нас глобальна проблема не тільки в Конотопі, не тільки в Сумщині, а взагалі по всій Україні. У нас аномальна спека в цьому році. І щодня наші підрозділи виїжджають, окрім цієї пожежі, і ще на решта пожеж до восьми пожеж за день. Сумщина взагалі, наші підрозділи виїжджають на шістдесят пожеж щодень. Тобто аномальна спека, сухостій, який тривав понад двох місяців, дав ось таке от поширення вогню. Користуючись нагодою, від цих рятувальників, які здійснюють тут ліквідацію, хочеться подякувати пересічним громадянам, які нам приносили їжу, воду. Дуже було приємно, як всі відгукнулися і приносили, підтримували рятувальників як продуктами харчування, так і морально.
В цей день привітати зі святом рятувальників приїхали представники педагогічного колективу Конотопського класичного фахового коледжу СумДУ на чолі з директоркою, депутатом Конотопської міської ради Тетяною Вікторівною Гребенік.
Ми щиро вдячні від студентської молоді класичного фахового коледжу, від представників всіх, всієї Конотопської громади за ваш, за вашу працю, за те, що і дні, і ночі останні дві чи три доби ви проводите тут. Щирий уклін вам за вашу мужність, за ваш героїзм. Зі святом, герої без зброї!
Рятувальники не народилися супергероями, але стали ними заради нас щодня, віч-навіч з небезпекою та ризиком і своєю сталевою міцністю доводять незламність українського духу і козацького запалу. Ми дякуємо рятувальникам за героїзм і порятунок.